Кіт у чоботях. Старий мірошник залишив після своєї смерті млин, віслюка і кота трьом синам. Вони швидко поділили спадок між собою. Старшому дістався млин, середньому – віслюк, а молодшому – кіт. Найменший син дуже засмутився через свій небагатий спадок. Навіщо мені кіт? Якщо я навіть його і з'їм або зроблю шапку з його хутра, то все одно скоро помру від голоду. Кіт почув, що казав господар, проте й знаку не подав. Він тільки мовив до нього серйозно і поважно. Не сумуйте, господарю, дайте мені мішок та пару чобіт, і ви побачите, що вам також пощастило зі спадком. Хоча молодий господар не дуже повірив словам кота, однак подумав про те, як хитро кіт ловив мишей та ховався у млині, та прикидався мертвим. Годі було й сумніватися в його здібностях. Можливо, кіт і справді міг стати йому в пригоді. Кіт отримав те, що просив, надягнув чоботи, перекинув мішок через плече і, взявши лапи мотузки, попрямував до гаю, де розвелося багато кролів. Він поклав висівки та капустяне листя в мішок і ліг на землю, немов мертвий. Кіт почекав, поки якийсь дурний молодий кролик не заскочить у мішок, щоб поласувати. І невдовзі одне легковажне кроленя залізло всередину. Кіт у ту же мить зав'язав мішок мотузкою, схопив кролика і забрав. Тоді попрямував він зі своєю здобиччю в замок і попросив пустити його до короля. Його провели в королівські покої, і кіт низько уклонився королю і промовив: «Ваше величносте, я приніс вам цього кролика як дарунок від мого пана Маркіза Карабаса». Це ім'я він саме вигадав для свого господаря. Він уполював його у власних мисливських угіддях. «Подякуй від мене своєму господареві», – відповів король. «Я дуже радий його подарунку». Наступного разу спіймав кіт двох куріпок і знову подарував їх королю від імені свого господаря, не забувши нагадати, що той уполював їх у своїх мисливських угіддях. Король із задоволенням прийняв подарунок і почастував кота.
Так минуло 2 місяці, впродовж яких кіт час від часу приносив королю якусь здобич. Одного дня почув кіт, що король збирається проїхатися повз річки зі своєю дочкою, найпрекраснішою принцесою всьому світі. Тоді він сказав своєму господареві: «Послухайтеся моєї поради і знайдете своє щастя. Вам треба тільки скупатися в річці, в тому місці, на яке я вкажу». Син мірошника і гадки не мав, що у кота на думці, проте зробив усе, що той йому казав. Поки він купався, королівський кучер проїхав повз нього, а кіт вистрибнув на дорогу і закричав щосили: «Рятуйте, рятуйте, мій господар тоне!» Король захотів дізнатися, хто там кричить, і визирнув із вікна карети. Побачивши кота, який стільки дарунків йому приніс, відразу наказав слугам допомогти маркізові Карабасу. А тим часом кіт розповів королю, що розбійники вкрали одяг його господаря, поки той купався. Звісно, хитрий кіт добре знав, де лежало господареве вбрання. Він сам його сховав за камнем. Король наказав принести найкращий одяг для маркіза. У коштовному вбранні молодий красивий маркіз Карабас був ще кращий і дуже сподобався королівській дочці. А до того він здався їй таким ніжним і шанобливим, що вона відразу в нього закохалася. Король люб'язно запросив маркіза приєднатися до прогулянки з ним і його дочкою. Коли ж кіт побачив, що його план так вдало спрацював, то побіг уперед, обганяючи карету. Побачивши селян, які косили сіно на луках, він сказав: «Дивіться мені, люди добрі, якщо ви не скажете королю, що луки, які ви косите, належать маркізові Карабасу, я з вас фарш зроблю». Коли король проїжджав повз селян, він і справді запитав, кому належать луки. Селяни в один голос, бо кіт їх добряче налякав, відповіли: «Маркізові Карабасу». «У вас чудові володіння», – сказав король маркізові. А той відповів: «Правда, на цих луках я завжди отримую добрий урожай сіна».
Тим часом кіт знову зустрів декілька косарів і пригрозив їм. Дивіться мені, добрі люди, якщо ви не скажете королю, що ці поля належать маркізові Карабасу, то я з вас фарш зроблю. І відповіли вони королю, який незабаром під'їхав і який знову захотів дізнатися, кому належать ці поля. Вони належать маркізові Карабасу. Король зрадів цьому, і маркіз також. І куди б вони не їхали, всюди чули те саме, бо кіт, що біг перед ними, наказував людям так відповідати. Короля дуже вразила кількість земель маркіза. Урешті-решт дістався кіт прекрасного замка, де жив людожер. Він був дуже багатий, і саме йому належали всі землі, повз яких проїжджав король. Хитрий кіт заздалегідь дізнався все про цього людожера і його силу, а тоді попросив дозволу представитися господареві замку, тому що, як він сказав, він не міг просто проїхати повз, не привітавши господаря. Людожер прийняв його з усією ввічливостю, на яку тільки був здатен, і запропонував йому присісти. Мене запевняли, сказав кіт з удаваним захопленням у голосі, що ви можете перетворитися на будь-яку тварину, наприклад, лева чи слона. Людожер зухвало відповів: це правда. Я вам зараз це покажу. На ваших очах я перетворюся на лева. І наступної миті перед котом з'явився справжнісінький лев. Кіт так перелякався, що втік на дах, хоча в його чоботях це було не дуже безпечно, в них було не так легко забратися на дах. Коли людожер повернув собі свій звичайний вигляд, кіт прийшов до нього назад і зізнався, що дуже злякався. Це було вражаюче, сказав кіт. Проте, чи не могли б ви перетворитися на якусь маленьку тваринку? Це, безперечно, набагато важче. Я гадаю, навіть неможливо. Людожер зневажливо відповів, що означає неможливо. Це ви зараз побачите. І, перетворившись на мишку, забігав по підлозі. Тоді кіт її впіймав і проковтнув. Тим часом король прибув до прекрасного замку і захотів як слід його роздивитися.
Кіт, зачувши стукіт копит на містку, швиденько побіг до карети, щоб привітати короля. Ласкаво просимо, ваше величносте, до замку мого господаря, маркіза Карабаса. Король був вражений. Невже цей замок також належить вам? Я ніколи не бачив нічого прекраснішого. Дозвольте мені зайти. Маркіз простягнув принцесі руку, і вони піднялися вслід за королем сходами замку. У пишно вбраній залі вже чекали вишукані страви. Людожер, власне, хотів розділити обід зі своїми друзями, на яких чекав у гості. Утім, ті не наважилися прийти, почувши, що в замку гостює король. Маркіз Карабас надзвичайно сподобався і королю, і його дочці, яка дивилася на нього закоханими очима. Також королю до вподоби були багатства маркіза, тому він промовив: «Пане маркізе, якщо бажаєте, можете стати моїм зятем». Маркіз уклонився королю і з превеликим задоволенням прийняв почесну пропозицію. Того ж дня вони з королівною одружилися, а кіт із того часу був поважним гостем у замку, а на мишей полював тільки задля розваги.